За власний ресурс та без великої музичної сцени цьогоріч «Ше.Fest 2023» відбудеться на волонтерських засадах та матиме виключно доброчинну мету. Усі донати буде спрямовано на підтримку ЗСУ, розповіла Суспільному представниця оргкомітету Анна Арінархова. Відповідно, каже жінка, підібрали воєнному фестивалю і лозунг «Шевченко чинить опір». Цитату ж до Ше.Фесту організатори обирали під сьогодення з «Кобзаря» «Свою Україну любіть, любіть її во время люте». Відбудеться фест 26-27 серпня у селі Моринці. У ці дні, говорить жінка, тут буде заборонено продаж спиртовмісних напоїв. Вхід традиційно вільний. Під час повітряної тривоги, говорять представники оргкомітету, будуть рекомендувати усім учасникам та гостям фестивалю пройти в укриття. Їх навколо місця проведення заходу 4.
У цій війні не може стояти питання, чи є місце культурі, тому що це і є війна за нашу культуру, за наш голос, за нашу самобутність. Ми не культурний фронт. Не люблю це поняття. Ми культурний тил, тому що фронт у нас сьогодні один. І наш фронт, він у руках наших військових. А ми стоїмо в них за спиною і всіляко з усіх сил намагаємося їх підтримати.
Що в нас буде на фестивалі? Це 11 локацій, серед них нова – це ще музей. Музей, власне, самого фестивалю, тому що він вже має доволі довгу історію. Традиційні наші локації – це музична сцена, також буде фольксцена, дитяча галявина, театральна сцена, просвітницька галявина, наметове містечко територія їжі, де буде щорічний наш така традиційна страва, це улюблена страва Тараса Шевченка – борщ з карасями. Також будуть екскурсії, буде ярмарок майстрів та художня галявина.